Вітаю! Розпочинаємо серію уроків на повторення вивченого матеріалу в дев'ятому класі. У курсі дев'ятого класу ми вивчали тему складне речення, і от сьогодні якраз повторимо види складних речень для того, щоб потім можна було перейти до пунктуації складного речення, повторити розділові знаки у різних видах складних речень. Минулого уроку ми з вами говорили про суржикові залишки у мовленні українців і звертали увагу на те, що їх потрібно позбуватися для того, щоб наше мовлення було правильним, було красивим. І для того ми виконували з вами ряд завдань. Пропоную розпочати наш урок якраз із того, щоб виправити помилки у поданих словосполученнях. Велике спасибі, приємного апетиту, кофе зі сливками, лопнуло терпіння, підняти галас. Думаю, що ви дуже часто в оточенні чуєте якраз ось такі вислови. Зрозуміло, що вони є неправильними, і наша мета за вами виправити, виправити, запам'ятати і використовувати. Велике спасибі. Зрозуміло, що дуже часто якраз причиною суржику в українській мові є калькування, тобто дослівний переклад з російської мови українською. Ми не говоримо велике спасибі, ми з вами вживаємо щиро вдячний або щиро вдячна, або щиро дякую. Приємного апетиту теж калькування українців є своє побажання смачного. Кофе зі сливками українською мови, мовою кава з вершками. Лопнуло терпіння. Точно так же, як і у звичайних фразах, точно так же і у фразеологічних зворотах або в словосполученнях із, зі значенням фразеологізму. Дуже часто калькування є. Лопнуло терпіння, ми з вами так не говоримо. Ми говоримо українською мовою урвався терпець. Підняти галас, здійняти або зчинити галас. Це ж стосується і прислів'їв, які також деякими дослідниками вважаються за фразеологізми. І зараз ви бачите перед собою декілька таких прислів'їв, які нагадають вам російські, і інколи людина для того, щоб підтвердити якусь думку, зробити її яскравішою, якраз ось використовує російське прислів'я, тільки дослівно перекладене українською мовою. У нас є свої. Зараз ви бачите їх на екрані. Перший млинець, млинець нанівець, сметаною вареників не зіпсуєш і дороге яйце до Великодня. Використовуйте наше українське у своєму українському мовленні.
Ну, а тепер до нашої теми. Складне речення. Із початкової школи ми з вами знаємо, що речення може мати одну основу і дві граматичні основи. Складне речення – це речення, у якому дві і більше граматичних основ. В дев'ятому класі ми з вами розглядали різні види складних речень. Зараз швиденько повторимо, що ж це за речення. Складносурядне речення – речення, яке поєднує в собі декілька простих речень, які пов'язані між собою сполучниками сурядності і є між собою рівноправними за змістом і граматичним оформленням. Складнопідрядне речення – це речення, яке складається із одного головного, а іншого або інших підрядних, тобто залежних від цього головного речень. Пов'язано при цьому речення або за допомогою сполучників підрядності, або за допомогою сполучних слів, які є, у свою чергу, самостійними частинами мови, займенниками або прислівниками. Безсполучникове складне речення – це речення, яке об'єднує кілька рівноправних речень, але поєднуються вони без допомоги сполучників, а тільки за допомогою інтонації. І якщо в складному реченні поєднуються різні типи зв'язку, наприклад, складносурядний, складнопідрядний зв'язок, складносурядний безсполучниковий, складнопідрядний безсполучниковий, або намішано всі три види зв'язку, таке речення називається складним реченням з різними видами зв'язку. Давайте подивимося на приклади до кожного із видів складних речень. Перше речення. От і зараз змучений собацюра мовчки лизнув мене в ніс і терпляче чекав, а я намагалася звільнити його від ланцюга. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися, граматичні основи виділені різними кольорами. Перша граматична основа і перше просте речення ускладнене однорідними присудками. Собацюра лизнув і чекав. Друга граматична основа я намагалася звільнити. Між собою ці два речення є рівноправними, незалежними одне від одного, і поєднує їх інтонація, яка на письмі перетворилася на розділовий знак кому, і сполучник сурядності. Складнопідрядне речення. За допомогою слова ми проникаємо в думи і почуття. В які думи і почуття? І підрядне речення, підрядне означальне, які хвилювали людей за тисячоліття до нас, відповідає на питання, яке поставило головне речення. Перед нами два речення нерівноправних, одне з них головне, яке поставило питання, друге залежне від нього, приєднується за допомогою сполучного слова, у цьому реченні це займенник, і, як і попереднє речення, за допомогою інтонації. З дев'ятого класу знаємо і пам'ятаємо, що складнопідрядні речення можуть бути не тільки з одним підрядним, а з кількома підрядними. І тут уже виділяються різні види підрядності. Ну, наприклад, ми можемо поширити це речення ще одним підрядним, зробити його складнопідрядним реченням з кількома підрядними. За допомогою слова ми проникаємо в думи і почуття, які хвилювали людей за тисячоліття до нас, які допомагають нам краще зрозуміти наших предків.
Ось ми з вами додали ще одне підрядне речення, і у нас вийшло складнопідрядне речення із однорідною підрядністю. Безсполучникове складне речення. Третє речення є прикладом якраз до нього. Вирує гроза, блискавка розриває небо. В цьому реченні все просто, дві граматичні основи, і між собою речення поєднуються тільки за допомогою інтонації, яка на письмі перетворюється на розділовий знак. Між частинами безсполучникового складного речення можуть стояти різні розділові знаки. Найчастіше це кома, рідше крапка з комою, буває тире, буває двокрапка. Але про розділові знаки ми з вами детальніше будемо повторювати на наступних уроках. І якщо поєднуються кілька видів, кілька видів різних речень, різних видів зв'язку, то утворюється складне речення з різними видами зв'язку. Ніхто достеменно не знає, хто цей колодязь копав. У спадок від дідів дістався він теперішнім чабанам. Чабан – це людина за родом діяльності, тобто це пастух, який пасе овець. Тут у нас уже три частини, ми з вами бачимо три граматичні основи. Ніхто не знає, не знає чого. Підрядне речення відповідає на питання, хто цей колодязь копав. І третя частинка приєдналася, вона могла бути окремим реченням, але Олесь Гончар захотів поєднати ці три частини в одне речення. Тому безсполучниковий зв'язок і третя частина продовжує. Отже, ми маємо складне речення з різними видами зв'язку. Сполучниковим підрядним зв'язком і безсполучниковим зв'язком. Зверніть увагу, як я вже говорила, у безсполучниково складних реченнях може стояти крапка з коми, тоді коли речення або далеке одне від одного за змістом, от, або мають у собі вже якісь розділові знаки, надто поширені і так далі. Як я сказала, це третя частинка могла бути окремим реченням, але автор поєднав їх в одне. Ми з вами розглянули види складних речень, повторили, і за допомогою ось різних прикладів тепер вже бачимо практично, як воно визначати, на що звертати увагу насамперед і так далі. Для того, щоб перевірити, як оці всі знання розташувалися у нас в нашому сховищі, треба виконати тестове завдання. Тест одразу показує, як, на що треба звернути увагу, чи пам'ятаємо, чи зрозуміли до кінця і так далі. Тестове завдання звичайне, воно дуже часто використовується на мультипредметному тесті.
Ось у нас цифри із прикладами речень і буквені позначки – це типи речень. Просте, ускладнене, складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове, складне і складне речення з різними видами зв'язку. Що нам треба? Нам треба визначити, який тип речення ми маємо з вами у прикладах. Один тип буде нами не використаний, тому що у нас чотири приклади і п'ять різних типів речення. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися для того, щоб перевірити разом з нами. Ми до перевірки. Перше речення. Відпалали сади смолоскипами, відхурделив легкий листограй і відлунює тихими схлипами обікрадений осінню гай. В цьому реченні три частини. Але три частини можуть бути в складнопідрядному реченні з кількома підрядними і в безсполучниковому реченні, в складносурядному реченні. Тобто три частини нам ще ні про що не говорять. Сади відпалали – перша граматична основа, листограй відхурделив – друга граматична основа і гай відлунює – третя граматична основа. Між першою і другою частиною у нас безсполучниковий зв'язок, ось розділовий знак, який ми з вами бачимо. Інтонація в усному мовленні перетворилася саме на кому. І між другим і третім у нас сполучниковий зв'язок сурядний. Отже, перед нами складне речення з різними видами зв'язку, безсполучниковим і сполучниковим сурядним зв'язком. До цифри один ми мали дописати букву Д, складне речення з різними видами зв'язку. Це речення вибуло з нашої гри, а ми продовжуємо. Розсипав клен жовтавий оксамит, затихла вітру різьблена сопілка, крадеться садом жовтень ворожбить, ворожбит ані шелесть. Цікаве речення. Клен розсипав – перша граматична основа, сопілка затихла – друга граматична основа, жовтень крадеться – третя граматична основа, ворожбит не входить до складу підмета через те, що це у нас неузгоджене означення, прикладка. Тобто, коли ми, якщо б ми з вами розбирали речення за членами речення, тобто робили синтаксичний розбір і підкреслювали кожне слово, то ми підкреслили його хвилястою лінією. Отже, перед нами безсполучникове складне речення, тому що всі його частини пов'язані за допомогою інтонації, яка на письмі перетворилася на розділові знаки. І біля цифри два нам треба підписати з вами варіант Г – безсполучникове складне речення. Цифра три. Косичив жовтень приспані сади букетом листя в теплому багрянці. Над прозорим дзеркалом води вітрець вербу загойдував у танці. Велике таке речення, красиві його частини, поширені, поетичні, насичені образами і так далі. Нас цікавлять граматичні основи, саме вони підказують нам, скільки частин, що за речення і так далі, на що треба звертати увагу. Жовтень косичив – перша граматична основа, вітрець загойдував – друга граматична основа. Між цими двома частинами у нас інтонація і сполучник А. Сполучник А навіть у нашому прикладі, такий використовувався сьогодні, це складносурядне речення. Рівноправні між собою речення, незалежні і сполучник сурядності. Отже, біля цифри три нам треба підписати варіант Б – складносурядне речення. Четверте речення. Вітер верби плакучі колише, що полощуть розплетені коси в повноводному куполі річки. Вітер колише – перша граматична основа, що полощуть – друга граматична основа, не дивуйтеся. Слово «що» у нас є підметом в другій частині, тому що воно замінює собою іменник верби. Для чого існують займенники в українській мові? Для того, щоб замінювати собою деякі частини мови, такі як іменник, прикметник і числівник, щоб наше мова було, мовлення було красивим і щоб ми з вами не використовували тавтологію без потреби. Перед нами складнопідрядне речення з підрядним означальним. І ми підпишемо біля цифри чотири варіант В – складнопідрядне речення. Отже, ще раз перевіряємо. Перше у нас було складне речення з різними видами зв'язку, друге у нас було речення безсполучникове, перше Д, друге Г, третє складносурядне Б і четверте складнопідрядне В. Зайвою у нас виявилося А, просте ускладнене речення, тому що серед записаних прикладів у нас не було такого типу речення. Завдання наступне. Перед нами текст. Нам треба визначити в ньому складне речення в цьому тексті. Ось, і, звичайно, визначити його вид. Що перед нами за складне речення, тобто його тип. Зупиніть відео, перечитайте текст. Ось так виглядає ця інсталяція. Я думаю, що ви вже читали про це у новинах, у соціальних мережах, слухали блогерів. І цей текст сьогодні попрацює для нас. Я думаю, що ви з легкістю визначили складне речення. Складне речення у нас міститься в кінці тексту. Це є цитата із інтерв'ю Віталія Дейнеги. Я хочу, щоб аудиторія відчула себе ближче до народу України, який постраждав, і зрозуміла, що ми боремося за власну культуру, за нашу ідентичність. Це складне речення, складнопідрядне з кількома підрядними. Головне речення у нас ось воно, коротеньке, маленьке. Складається тільки з граматичної основи. Я хочу. Чого я хочу? Щоб аудиторія відчула себе ближче до народу України і зрозуміла. Підрядне речення, ось перше підрядне речення у нас розбито на дві такі своєрідні частинки, тому що всередині Стало ще одне підрядне речення. До народу якого, який постраждав. Зрозуміло, що, що ми боремося за власну культуру, за нашу ідентичність. Тобто перед нами складнопідрядне речення з кількома підрядними. І ще дуже цікавий момент, ми з вами можемо по-різному замінювати речення між собою. Це може бути просте ускладнене речення, яке ми переробимо на складнопідрядне, наприклад, або складне речення складносурядне можна переробити на складнопідрядне, можна переробити на безсполучникове речення і так далі. От, наприклад, у нас речення трошки вище. Інсталяцію виготовлено з реальних артефактів війни, зібраних на деокупованих територіях. І далі в нас перелічення, що ж це за артефакти війни. <clears throat> Ось це просте речення, ускладнене і відокремленим означенням, зібраних на деокупованих територіях, і це однорідні члени речення з узагальнювальним словосполученням. Як нам переробити? Ну, насамперед звернемо увагу на дієприкметниковий зворот. Дуже часто дієприкметникові звороти, не всі і не завжди, ми можемо перетворити на підрядне означальне речення. Тут нам пощастило, ми можемо. Інсталяцію виготовлено з реальних артефактів війни, які зібрали на деокупованих територіях, або які було зібрано на деокупованих територіях. Ось ми з вами переробили просте ускладнене речення на складнопідрядне речення. І ще раз повернемося на приклади речення, які вже розбирали. От перше речення. Ми його точно так же можемо трошки трансформувати в інше речення. Наприклад, у нас є змучений собацюра. Ми можемо трошки поширити, тобто саме чим змучений або ким змучений і так далі. От і зараз собацюра, наприклад, якого украй змучила спека, лизнув мене в ніс і терпляче чекав. Ось, ну і далі я дочитувати не буду, щоб економити час. Ми з вами трошки переробили це речення, і вже у нас речення з різними видами зв'язку, тому що маємо підрядне речення, якого вкрай змучила спека, наприклад, або там пекуче сонце, або спрага і так далі. А я намагалася звільнити його від ланцюга. Можемо прибрати сполучник А, і тоді у нас буде безсполучникове речення. Собацюра лизнув, чекав, і я намагалася звільнити його від ланцюга і так далі. Тобто, як ви самі пересвідчилися, можна, трошки подумавши, трошки покрутивши це речення, зробити із нього речення іншого виду. І ще один момент, точно так же хочу показати. От у нас два речення. Обидва вони прості. Правопис – це одяг писемної форми, вироблюваної віками мови. От. І у всі часи він має бути зручним і ошатним. Ошатний – це багато вбраний.
Ми можемо з цих двох речень зробити одне, і воно буде складне. Наприклад, правопис – це одяг писемної форми, вироблюваної віками мови, який у всі часи має бути зручним і ошатним. І ми переробили ці два речення, тобто зробили з цих двох речень, з двох простих речень одне складне, складнопідрядне з підрядним означальним реченням. Для чого ми з вами зараз звернули на це увагу? Тому що коли мовлення складається тільки з одного типу речень, наприклад, тільки простих речень, або тільки складносурядних, або тільки складнопідрядних, то це мовлення збіднене. Мені хочеться, щоб ви насичували своє мовлення різними типами речень і могли показати, як легко їх переробити, і це робить ваше мовлення багатшим і показує, наскільки багата на синоніми, не тільки на лексичні, але й на синонімічні наша мова. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе і вдосконалюйтесь!